Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Долженко, я із України, місто Київ. І я хочу навчити вас, як правильно поводитись з вашими собаками. Тисячі людей в Україні і у всьому світі вже виконують рекомендації, які побачили на цьому каналі. А моєю метою є а, показати людям альтернативу, як можна взаємодіяти з собаками, як можна їх навчати без насилля, як з ними можна проводити час і як, найголовніше, получати від цього максимум задоволення. Якщо собакою не займатися, ваше життя з нею може перетворитись на суцільне пекло. Це безліч проблем, і агресія, і просто вона не слухає вас, ви не можете порозумітися, і приємного в цьому дуже-дуже мало. Але якщо ви підпишетесь на цей канал, будете спостерігати та, саме головне, слідкувати за рекомендаціями, я впевнений, що ваші взаємодії, ваші стосунки будуть зміцнюватись, і ви навчитесь, як грати, як годувати, як гуляти, як вивчати різні команди та трюки. Тому
Угу.
підписуйтесь на цей канал, стежте і не забудьте ставити лайки.
Ну, що є? М? Давай обнімашки будемо справити. Справити. Обнімашки.